Дуже сподобалось, було на тестовому занятті, діти після них вийшли. Вау, записуй мене, записуй мене, хочу, будемо ходити, будемо відвідувати.
Ну, головне те, що я побачив у вас, в людях, які роблять KidIT, справді щире бажання там розвивати цей проєкт, розвивати дітей, дати якусь альтернативу освіті класичній, дошкільній і взагалі там і шкільній освіті.
Ну і це, мабуть, проект дуже важливий в моєму житті. Ну, і, чесно, я надіюся, що через 10 років <laughs> я буду розвивати KidIT і ну, типу, я знаю, що ми будемо його розвивати, і ми його виведемо на зовсім інший рівень.
Це хвороба, вона втягує. Це хвороба в Тимофія, яка потім передалась Олегу. А я відповідно вірусоносій. Ні, вірусовозій. <laughs> Тобто я цих вірусів вожу.
У мене це робота по спеціальності, це раз. По-друге, це те, що я люблю дуже дітей. Для мене вони такі маленькі янголятка, <laughs> яких я дуже-дуже-дуже сильно люблю.
Ну, для меня это в первую очередь развитие ребенка как направление, даже не столько в направлении на IT, как просто всестороннее развитие, как еще одна грань, которая позволит ей, в принципе, определиться в дальнейшем, будет она этим заниматься или нет.
Тобто ми в такому віці, коли ми все пробуємо. Ну і плюс IT – це та сфера, яка дуже швидко розвивається, яка має досить хороше майбутнє.
Я коли на це підписувався, я не уявляв, на що я підписуюсь. Тобто мене вразив масштаб. І я зрозумів, що програмування це тільки так частинка роботи для того, щоб дітей розвеселити, а робота там глибше ведеться з фундаментом для дітей на майбутнє.
Цікаво, що вони якби на одному рівні з викладачами. Ну, це ваш такий плюс, родзинка.
Я считала, что это глупая идея. <laughs> Но после того, как Никита кричал: «Давай быстрее на программирование, мне сюда надо», ну мы как бы бежали. <laughs> Да, мне тут интересно, мне сюда надо.
Це освітня платформа, але це не можна сказати, що якийсь от гурток чи як в школі уроки. Як на мою думку, це розвага скоріше для дітей, але розвага з елементами навчання.
На планшетах подобається робити всякі ігри, а найбільше всякі такі гонки. Такі.
О, я дуже люблю працювати з дітками. Особливо, <laughs> коли перед початком до тебе біжить дитина, обніматися, це дуже-дуже приємно. Це класно.
Я Робити історію.
Да, робити історію.
А які ви історії робили?
Що жаба стрибає і шукає монетки.
Сподобалось ніндзі, та гра на планшеті — це другорядна штука, і я думаю, що сподобалось простір і люди, це першочергове.
Ой, ніндзя це коучі. Це люди, які показують нам напрямок, до прикладу, да? Але я ніндзя, я показую дітям напрямок. Боже, я заплуталася вже.
Да, це вже нас залежність, ми просто вже Володя не міг дочекатися занять. Я так, ну, так само, якби нам подобається і сама атмосфера.
Я хотіла сказати, що мені дуже сподобалось з ознайомчої зустрічі те, що абсолютно прозорий порядок як і проведення занять, так і відпрацювання, дуже зручний для батьків, так і переривання курсу.
Я люблю робити нові картини.
Робити картини, да?
Да.
Я думаю, що вони, в принципі, вільно почувають себе, особливо після декількох занять. Вони дуже звикають до нас, до дітей, які в їхній групі. І їм весело тут, тому що вони можуть теж проявити себе з різних сторін, проявити свою творчість.
Маруся ребенок достаточно активный, поэтому у нее очень быстро меняются увлечения. А что касается KidIT, она с нетерпением ждала второго уровня. Для меня это было самым главным критерием, почему мы сюда вернулись.
Да, цей проект мені дуже сподобається. Я хочу завжди займатися kidIT. Це дуже інтересна робота.
По-перше, колектив, який постійно тебе підтримує, який приходить зразу обнімашки.
Мультик, который она делала как этот выпускную работу на level 1, то она показывала там всем. А причем всем нравилось, все такие: «Соня, ты сама это сделала?» «Да, этот мультик я сама сделала, это был предмет гордости».
Тому що відрізняється трошки структура від школи і, ну, більше можливостей, більше якихось можна своїх ідей сюди долучити.
Цікаво, дитина полюбляє цей такий вид заняття. Їй подобається, з радістю ходить.
Просто в припришку і з першого поверха на п'ятий вони злітають. Це саме основне, це саме стимул, чому ми сюди ходимо, тому що ми сюди летимо, а мама десь ззаді доганяє.
Це якраз вперше робота вже на рівні смислів, коли діти переходять з позиції споживачів пасивних в активних творців. От саме це, ну, найголовніша штука, яку ми намагаємося закласти, щоб діти зрозуміли, що планшет – це інструмент, за допомогою якого вони творять.
И нам нравится, потому что тяжело найти в Украине вот так. Бывает, что люди все время: «О, тяжело и грустно», но здесь как энергия настоящая.
Найбільше люблю їсти цукерки.
Цукерки їсти. А програмувати любиш?
Обожаю.
Я дуже люблю займатися з дітьми, знову ж таки. Дуже мене цікавить нетрадиційна нешкільна освіта. От тому я в KidIT.
Грати в комп'ютерах.
<laughs> Це для мене відпочинок. Так. І спілкування цікаво. І з батьками поспілкуватися. Так.
Я працюю в найкрутішій роботі, і я ніндзя.
То, що є, ну, как бы, не как в школе.
Тим, що тут весело і прикольно програмувати.
Интересно.
Напевно, що KidIT – це надія.
Тут, наверное, инновационное образование.
Розвиток.
Это <laughs> энергии.
Усовершенствование.
Креативність.
Веселе навчання.
Ну, и это очень хорошее начало.
Очікуйте революції.